Тільки 26% населення вважали, що перемога буде довгоочікуваною і прийде за декілька років. Населення, яке чекає, поки наші герої, захисники і захисниці принесуть нам на своїх щитах перемогу. Ми з вами втомилися чекати, можливо, варто щось робити. Ви пам'ятаєте про три основні сили будь-якої карми. Чого варте наше з вами виснаження цивільних в порівнянні з тим, що відчувають наші захисники і захисниці? Ви можете зараз руйнувати більше, ніж створювати і надихати. Якщо ви вже впали в депресивний стан, треба почати турбуватись про себе, почати себе витягувати з цього стану, а потім поступово починати турбуватись про інше. Нічого нас так не надихає, як посмішка, задоволення інших людей, які отримали нашу підтримку і допомогу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». З вами психолог Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про карму очікування перемоги. Я абсолютно впевнена, що ви вже втомилися від того, що чекаєте, а вона ніяк не прийде, та наша довгоочікувана перемога. І що трапилось, що посприяло тому, що ми від цього вже втомилися, від цього самого очікування. Що треба робити, щоб не відпрацювати цю карму, як то кажуть, по повній. І взагалі, яка причина, які обставини цьому посприяли і які наслідки ми сьогодні маємо. Давайте розбиратись. Тож, міжнародні агенції регулярно проводять соціальні опитування на території України стосовно різних питань війни. І нещодавно було оприлюднене одне із опитувань, що за 16 місяців повномасштабного вторгнення на територію України більшість населення, яке залишається саме тут, стало вже втомлюватися від очікування перемоги, і це 42% населення, яке чекає, поки наші герої, захисники і захисниці принесуть нам на своїх щитах перемогу. Ви реально, серйозно, друзі, ми з вами втомилися чекати, можливо, варто щось робити. Про це поговоримо трохи пізніше, коли я буду давати на цю тему рекомендації. Але статистика на початку повномасштабного вторгнення, десь за півроку після того, як ми пройшли з вами самі перші пекельні шокові часи, була відповідно іншою. Тільки 26% населення вважали, що перемога буде довгоочікуваною і прийде за декілька років. Уявляєте, зараз 42% населення вважають, що війна буде йти на територію України ще не один рік.
Це дуже жахлива статистика. Як на мене, людину, яка розуміється на тому, як працює сила нашої думки, для мене це шок. Я сподіваюся, що для вас також це буде шоком, і якщо у вас раптом всередині саме є ось ця втома, очікування перемоги, і ви також вже в себе почали відловлювати, відстежувати думки, що перемога прийде за декілька років не раніше, то зупиніться, будь ласка. Тому що давайте розберемо, до чого це може призвести. Ну, ви пам'ятаєте про три основні сили будь-якої карми. Це причина, обставини і наслідок. Ну, причиною того, що ми маємо таку жахливу статистику і що ми з вами провалюємося в безодню саме того, що самі віддаляємо перемогу, неусвідомлено це робимо. Причина в тому, що останні часи ми бачимо, відчуваємо, чуємо багато ІПСО російського, яке на нас впливає різними способами, і не бачимо одночасно таких гучних перемог, які були у нас в 2022 році. Це відхід з території Київщини, це Харківська, це Херсонська операції. І ми тоді з вами раділи, були натхнені і думали, ось-ось, і ми вже зайдемо в Крим, ось-ось, і ми вже повернемо Донбас, Луганщину. Але не сталося так, як нам гадалося. Війна затягується, ми з вами втомлюємося, і обставини такі, що ми всі поступово виснажуємося. Але чого варте наше з вами виснаження цивільних в порівнянні з тим, що відчувають наші захисники і захисниці? Невже ми маємо з вами на це право? І наші обставини, в яких ми зараз перебуваємо, можливо, ми не маємо достатньої інформації. А чи треба нам ця інформація? Ми маємо з вами однозначно шліфувати свою віру, віру в тих, хто сьогодні на передовій виборює нашу незалежність і свободу і виборює нашу перемогу. Тож, наслідком нашої зневіри, а отже цієї втоми від очікування перемоги, може бути те, що ви сьогодні вже маєте розквіт психосоматичних захворювань. Ви вже впадаєте частіше в нервові зриви, у вас можуть бути перші вже, а можливо і глибинні прояви різних видів депресій. Ви можете зараз руйнувати більше, ніж створювати і надихати. Тож, що робити, щоб не зруйнувати те, що у нас хоча б якось ще залишилося? Віра. Віра, яку ми маємо з вами, як цивільні, давати собі і давати нашим героям, які сьогодні виборюють потом, кров'ю на передовій нашу з вами перемогу.
Перше, про що би я хотіла вас попросити, згадайте, будь ласка, про те, яким чином ви шліфуєте свою віру, як ви працюєте з своєю вірою. Тому що віра – це, по суті, сила нашої з вами думки. Згадайте, що наші пращури говорили, що слово «віра», воно складається з двох складових – відати ра, відати світло, відати закони світла. Тож ви маєте однозначно, постійно контролювати себе на предмет своєї віри. Як тільки віра у вас знижається, то ви точно потрапили в оточення людей, які токсичні для вас. До речі, ще одне цікаве дослідження, яке мені спало зараз на думку, воно свідчить про те, що якось спостерігали вчені за тим, як працює команда із 4 осіб, з яких троє були дуже продуктивні, мотивовані, позитивно налаштовані на результат, який поставили перед собою як ціль ця команда, і одна людина була в постійному демотивуючому всіх стані. Вона постійно знецінювала ідеї, вона сумнівалася в тому, що вийде, вона задавала постійно негативну тональність. Так от, троє сильних, вмотивованих людей знизили продуктивність свою роботи майже в половину після буквально першої години спілкування з демотивуючим членом команди. Уявляєте? Тобто троє не змогли протистояти одному негативісту. А отже, якщо ви маєте в собі такі самі тенденції зневірення в те, що ми переможемо якнайшвидше, по можливості, ми з вами маємо працювати постійно над собою, над своїми внутрішніми станами. Тому обов'язково перша рекомендація – працюйте різними способами своєю вірою. Відповідно, друга рекомендація – найкраще нашу віру шліфують різні духовні практики. Духовна практика – це не тільки заняття певними енергетичними практиками. Ви можете їх підбирати для тіла, для своєї душі і духу, але в першу чергу духовною практикою і спокон віків завжди була молитва. Тож читайте молитви, читайте молитви за захисників, за захисниць, за тих, хто уже помер, хто вже віддав своє життя. Їм також треба наші молитви. Читайте молитви за себе, за своє благополуччя, за свої стани, за своїх рідних, за свою сім'ю. Читайте різні молитви різних релігій і напрямків, які вам відкликаються в серці, і не будете на них чинити певний супротив ментальний. Це дуже важливо, щоб ви читали молитву і її проживали сердечно. Також хочу вам нагадати, що коли ви зневірюєтеся, втомлюєтеся щось чекати, нам дуже хочеться опустити руки і нічого не діяти. Тому що втома завжди формується нашими думками. І ми про це з вами неодноразово говорили. Тож не опускайте руки, робіть щось мінімальне і дуже важливо, задля блага інших. Не тільки для себе, а і для інших. Спочатку, звичайно, якщо ви вже впали в депресивний стан, треба почати турбуватись про себе, почати себе витягувати з цього стану, а потім поступово починати турбуватись про інше. Нічого нас так не надихає, як посмішка, задоволення інших людей, які отримали нашу підтримку і допомогу. Об'єднуйтесь в групи. Є така рекомендація, і вона досить зараз влучна, якщо ви будете об'єднуватися в групи однодумців, які про щось, про творчість, про дослідження, про хобі, про якісь спільні інтереси. В цих групах ви однозначно будете трохи, можливо, далі від політики, але набагато ближче до себе і до свого внутрішнього ресурсу і потенціалу. І нарешті плануйте. Це дуже велика біда, правда, велика біда у суспільстві, те, що я спостерігаю серед своїх учнів і своїх дописувачів, своїх клієнтів, вони перестали планувати, а відповідно перестали мріяти. Коли ми перестаємо планувати і мріяти, однозначно перестаємо візуалізувати себе в майбутньому. Ми всі дуже сильно зараз прикуті до сьогодні і тут, і зараз. Іначе би то і добре, коли ми відчуваємо себе, коли ми з собою в контакті. Але це трохи неправда. А якщо чесно, це велика брехня по відношенню до себе. Бо коли ми не плануємо майбутнє, то ми і не тут, і зараз знаходимося. А ми зависли у минулому. А у минулому у нас бажання, щоб це якнайшвидше припинилося, щоб ми повернулися от в ті часи до того буремного 24 лютого 22 року. Але ж там також була війна, і ми її не усвідомлювали. Тобто ми хочемо ще далі в минуле повернутися до початку 2014 року, коли ще не було ні АТО, ні Революції Гідності в кінці 13-го. Ми куди хочемо з вами повернутися? Ми не можемо туди повернутися. Ми маємо з вами думати про майбутнє. Тож для того, щоб не зневірюватися в тому, що перемога до нас крокує, і ми її маємо візуалізувати, очікувати, ми маємо її в своє життя запрошувати, бо це великий ментальний образ, з яким ми маємо працювати. Ми маємо з вами перестати чекати перемогу, а робити маленькі кроки їй назустріч. А для цього, будь ласка, почніть працювати з собою.
Під цим відео я залишу вам посилання на свою групу психологічної підтримки, яку я проводжу кожного місяця на початку місяця. Це всього 4 сесії, де ми говоримо на актуальні теми, де ми дихаємо світлом по моїй авторській методиці, де ми медитуємо, де ми присвячуємо всю свою духовну роботу і практику перемозі України. 4 години на місяць, 4 вечори по одній годині. Ви можете собі це подарувати за абсолютно доступні гроші. Тому що я особисто хочу допомогти вам як психолог, щоб ви перестали чекати, а почали діяти. І якщо ви почнете діяти, вже почнете перемагати свої сумніви, зневіру, депресивні стани, купу психокомплексів, які піднімаються під час роботи в моїй групі і трансформуються в ресурсні стани, ви почнете таким чином перемогу наближати, тому що спілкуватись ви будете по-іншому, діяти будете по-іншому і жити будете в цілому по-іншому. Я запрошую вас на свою групу психологічної підтримки, яка є і у запису з минулих місяців, і щомісячно вона відбувається на початку місяця. Тож вірте, будь ласка, в перемогу, вірте в нашу Україну, Збройні Сили України, і перемога обов'язково прийде якнайшвидше до нас, бо ми того варті. Слава Україні і до зустрічі!